Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про нові деталі корупційного скандалу в енергетиці, гучні заяви Дональда Трампа щодо України та зміни позицій США в ООН.
Традиційно розпочнемо з України. Закінчилася 1361 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Росіяни завдали одного ракетного та 22 авіаційних удари, застосувавши близько 60 керованих бомб. Також зафіксовано понад 2800 атак дронами камікадзе та більше 3000 обстрілів позицій українських військ і населених пунктів.
Росія знову вдається до фейків. ФСБ заявило, що українська розвідка начебто планувала викрасти винищувач МіГ-31 із ракетою «Кинджал». За їхньою версією, операцію нібито координували британські спецслужби, а пілотам обіцяли по 3 мільйони доларів. У Києві ці заяви назвали черговою інформаційною вигадкою Кремля.
НАБУ оприлюднило нові деталі справи «Мідас». Слідчі розкрили схему відмивання коштів у сфері оборонки та енергетики, якою керував чоловік під кодовим ім'ям Карлсон. За версією слідства, він діяв просто з квартири у центрі Києва, де контролював грошові потоки та впливав на посадовців державних структур.
Тим часом журналісти «Схем» розкрили імена фігурантів. Серед них бізнесмен і співзасновник «Кварталу 95» Тимур Міндіч, колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк та представник «Енергоатому» Дмитро Басов. На тлі скандалу уряд достроково розпустив наглядову раду «Енергоатому». Новий склад мають подати вже наступного тижня після консультацій із міжнародними партнерами.
Ну і далі про США. Президент Дональд Трамп заявив, що Америка більше не витрачає кошти на підтримку України, а натомість заробляє на продажі зброї союзникам. За його словами, США вже витратили 350 мільярдів доларів, але тепер отримують компенсацію через НАТО. Трамп також пообіцяв розібратися з російською агресією та наголосив, що його адміністрація припинила 8 воєн за 9 місяців.
Ще одна резонансна історія. За інформацією «Київпост», адміністрація Трампа нібито пропонує змінити текст щорічної резолюції, прибравши згадки про територіальну цілісність України та засудження російської окупації. Замість цього документ хочуть подати як війну в Україні без конкретних формулювань. Європейські дипломати вже попереджають, що якщо так станеться, це стане небезпечним сигналом Москві, що Вашингтон більше не очолює захист міжнародного порядку.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.